Вітаю усіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Щас стоїть жовтень. Пора збору врожаю, зачистки садів і городів від всього того, що нам дала природа. Думала, про що ж сьогодні знімати відео. В мене в хазяйстві все гаразд, новин особливих ніяких нема. Іноді відсутність новин є кращим, чим якісь новини. В мене не збігають корови, завжди повертаються додому. Ніяка корова не рве дійку, ніхто мені не дарить ніяких корів, як декому. І майже ніяких новин нема. І ось сьогодні я відповім на питання. Вчора в мене був ролик і запитали, а чому це по всьому двору стоять оклунки, і вони стоять у різних місцях? І що в цих оклунках? Ви знаєте що? Зараз у нас люди вбирають городи, щоб їх зорати і посіяти озімі. Озімину я сіяти не буду, я буду сіяти на весну люцерку. І всі просять, прийди, забери в мене остатки картоплі. Ось вона картопля. Ось вона картопелька. Оці оклуночки з картоплею. Інші просять, забери патісони. Інші кажуть, прийди, забери яблука, бо жалко яблук. Треті кажуть, прийди, забери кабачки. І ось так я цілий день бігаю по чужим городах. Збираю все те, що людям не потрібно. А чому ж оці оклунки лежать, як кажуть, по всьому двору розкидані? Ну, знаєте, люди, якщо і віддають щось тобі задарма, то люди також є різні. Одні кажуть, вибирай, що тобі треба, гарніше, а ще, що погане, я сам викину на смітник. А інші кажуть, ні, забирай все, мені не треба оцей мотлох на городі, забирай все або нічого, або я теж викину на смітник. Ось у таких людей мені краще зібрати На смітнику там я виберу все, що мені понравиться. Але інколи, коли приходиш і тобі отак кажуть, не хочеться повертати додому з пустими мішками. І тому збираю все підряд. І ось ці оклунки треба буде мені розсортувати. Погане з них викинути, а гарне опустити у погріб. Так що, якщо кажуть, що осінь золота пора, то вона дійсно золота. Треба підібрати все те, що дала природа. А воно зимою нашим коровкам ой, як згодиться. І картопельки, і яблучка, і гарбузи, і патісони, і все, що залишилось на городі. А ось це ось у мене сіно. Якщо ви бачите, у мене по всьому дворю, у кожному сараю, у кожному кутку лежить сіно. Ми, хто держить коров, той знає, що сіно завжди весною дорожчає. А в ті часи, які ми живемо зараз, то сіно весною буде ще дорожче. І ось на ті гроші, які я зібрала від молочка, я купила собі, точніше своїм корівкам, сіно. Треба буде його накрити, щоб потім весною не шукати хоча б солому для своїх корів. А якою буде весна, да хто ж його знає. У цьому році я садила ось такі гарбузи. Гарбузи дуже смачні. Весь гарбуз – це сплошна м'якоть. Тільки отут, отут будуть семечки. А солодкі. Коротше, це сорт, який годиться на кашу, на запіканку. Але моїм коровам він дуже смакує. Ростуть вони дуже великі. Деякі я зовсім не можу підняти. Я зберу ті, що можу принести у сарай, а потім буду когось звати на допомогу. Бо там лежать такі велетні, кілограм по 15-16. Одному їх майже не підняти. Ну що ж, всі сарайчики забиваємо всім, чим можемо. І бурячком, і гарбузами, і сіном. Збираємо все, що людям не потрібно. Хтось віддав моркву, хтось бурячки.
Якщо не корови, то курочки з'їдять. Он одна красуня вже сидить і несе мені яйце. Ну що ж, люди добрі, <laughs> хай вам щастить! Бажаю всім гарно підготуватися до зими, забити собі закрома на зиму, щоб ваша худоба була сита.